Ви на каналі Відео про відео. З того моменту, коли запрацювала віза CUET, мабуть, в жодного з тих, хто проживає в Канаді, не написало один, два, дефіс п'ятдесят родичів, друзів та знайомих із такою фразою: «Ти знаєш, вирішили, їдемо в Канаду». Ну а коли ти починаєш ставити предметні запитання, а як у тебе з англійською, тобі кажуть, ну ти знаєш, ну ти ж знаєш, що ми вчили німецьку, що ти хочеш, якось буде. Якось воно, до речі, друзі, буде. Але саме так, як якось, не всіх далеко влаштовує. І я хочу дещо пояснити, в чому відмінність тих людей, які проїхали сюди по провінційних програмах, по федеральних програмах, і тих людей, які мають, і тих людей, які їдуть за візою CUET. Справа в тому, що ті програми федеральні, провінційні, у них були, у них були і є певні вимоги. Перша вимога – це стопроцентне знання англійської мови. Що означає стопроцентне? Це те, що ти повинен довести свої знання, здавши екзамен. Як правило, це I E L T S, і списати на ньому ніяк не вийде. Далі це фаховий профіль і підтвердження усіх документів. На це йде як мінімум рік, і коли людина вже приїжджає в Канаду, вона як мінімум розуміє, скільки фінансів їй потрібно. Тому якось цих людей воно не стосувалось. Вони готувались до цього заздалегідь. Що ж відбувається сьогодні? Приїжджають люди, як правило, ті, які не думали їхати в Канаду і розумі... з думкою, що якось воно буде, а воно ніяк. Ти починаєш говорити по-українськи, а воно ніяк. Ще з українцями можна зрозумітись. Ну, але з канадцями, коли ти до них розмовляєш українською мовою, як правило, канадці не розуміють. І коли ви розраховуєте на допомогу інших, то так, на початку ця допомога буде. Ну, але я вам скажу невеликий приклад. Якось до мене передзвонив товариш, каже: Серж, знайди мені квартиру, роботу і там на початок ще щось. Ну, я так подумав, ну, в принципі, все, можу більше і не мішати, а що ще? Ну, думаю, що якщо я пройду замість нього ще співбесіду, то, напевно, мені треба буде ще за нього працювати. Ну, а гроші вже будемо ділити, як йому буде зручно. На початок вам допоможуть, але допоможуть, вам дадуть вудочку. І коли ви скажете, ну нас уже так приперло, нам потрібна допомога, то вам дадуть допомогу, скажуть, во, ну а далі давай якось уже сам, тому що, ну, все ж таки ми всі працюємо і ніхто тут не сидить на мішку з грошима. Але, друзі, враховуючи той факт, що я дуже багато позитивних відео зняв про Канаду, в тому числі про провінцію New Brunswick, вважаю за обов'язком розказати вам про те, які тут існують мінуси. Тому що Канада – це теж та країна, де немало мінусів, і я вважаю, що якщо ви їдете в Канаду, ви просто зобов'язані про це знати. І це дуже важливо з тої точки зору, що українці останніх років двадцять так сильно спішили догнати Європу і цивілізований світ, що багато в чому її і обігнали.
Отож, я починаю з самих таких невеликих мінусів, як тут побудовані міста. Справа в тому, що коли ви живете в Україні в місті тридцять тисяч плюс, то ви якось звиклись до того, що є центр, і центр, він якось позначається висотними будинками. Ну, скажімо, як мінімум три, п'ять, дев'ять, ну і більше як у кого. Типові канадські невеликі міста, зазвичай такі, які є в провінції New Brunswick, вони дуже сильно розкидані. Тому, е, як правило, центр, його тут називають даунтаун, він може бути відносно невеликий, а всі решту магазини можуть бути на відстані десяти-п'ятнадцяти кілометрів від вас. І місто, якось воно все в частних секторах. І воно абсолютно не схоже до того, до чого звикли ви. І якщо ви звикли, що у пішій ходьбі, як же ж в Україні воно в сусідньому домі має бути, або десь збоку має бути великий універсам, або великий продуктовий магазин, а збоку прям для самих великих лінивих з'являється ларьок, щоб ви далеко вже не йшли, хліб, молоко, щоб ви так от вийшли з під'їзду і зразу вам так от в руки дали хліб і ви вернулись назад. То тут такий фокус, до речі, не пройде. І до цього слід готуватися, що потрібно буде їздити в магазин. Як правило, канадці скуповуються великими тюками на тиждень вперед і купують вони дуже багато. А з собою дуже багато в автобус не візьмеш, як правило, треба брати таксі, ну а на таксі в булочну у нас ніхто не їздить. Тому, любі друзі, транспорт тут розвинутий дуже погано. Відповідно, напрошується наступне запитання, а як же добиратися? І тут я вам скажу, любі друзі, я в частності скажу за такі міста, як Фредріктон, Монктон та Сейнт Джон, з громадським транспортом тут дуже плачевно. Наскільки плачевно? Дуже плачевно. Автобуси, як правило, ходять туди, куди вам не потрібно, з таким інтервалом, що можна і постаріти. І повірте мені, першим ділом ви одразу з'являється запитання, що потрібно купити машину. І тут у вас виникає запитання, та як же я ж я ніколи не їздила на машині, бо я тако все якось так було, там трошки в Італії, там трошки в Іспанії, тут у нас в селі не треба було машину, сів на ровер, під'їхав і все. Тут без цього не обійдеться, мої любі друзі, і ви це повинні зрозуміти, що добиратися автобусами можливо, але воно буде забирати у вас практично дев'яносто відсотків всього вільного вашого часу. Для тих, хто збирається в провінцію New Brunswick, відкрию вам невеличкий секрет. Провінція New Brunswick – це провінція, де найбільші по Канаді податки. Для особливо нетерплячих людей, людей, які привикли поставити запитання і одразу на нього отримати відповідь, то скажу, що в Канаді тут так не буває. Як правило, в контакт-центрах працюють люди, які дуже далекі від англійської мови або не дуже на ти з англійською мовою. І взагалі нас в університеті як вчили, що попит породжує пропозицію. Але чомусь це правило воно не діє в Канаді. Справа в тому, що будь-які незручності вони падають на кінцевого споживача. Якщо ви намагаєтесь додзвонитись у банківське відділення, в банк, в будь-який магазин, в страхову компанію, то час очікування вам можуть так і сказати на самому початку, час очікування буде годину або й дві. І це ще не факт, що ви додзвонитесь. А коли ви додзвонитесь, то вам е, Візьме слухавку людина, яка, в принципі, теж їй ваші проблеми по барабану, і взагалі вона не з Канади. І у відсотках шістдесят отримати точну, чітку, якісну і кінцево правильну інформацію вам не вдасться. І це дуже сильно ріже по нервах, тому що коли ти звертаєшся в будь-яке відділення, те, що вам потрібно, нехай це буде страхова або банківське, вони кажуть, дзвоніть на контакт-центр, ти туди не можеш додзвонитися. А якщо додзвонишся, то там тобі відповідають ті, хто не знає. I believe, воно щось там таке, треба, ви переконаєтесь. Тобто, взагалі, я помітив, що в Канаді якось намагаються всі один другого спіхнути отак. От, знаєте, десь там, щоб не нести будь-яку відповідальність. Рівно як послуги неякісні, рівно настільки вони і дорогі. І я хочу сказати, що а, купівля інтернету в Україні для мобільного телефону або ж домашнього інтернету, воно не дуже сильно б'є по кишені, воно просто, ти відчуваєш, що тобі щось потрібно платити, але не надто сильно напрягаєшся, то скажу вам одразу, що в таких провінціях, як New Brunswick, де дуже мала конкуренція, як правило, є два оператори, які надають такі послуги, і вони розуміють, що для чого зменшувати ціну, якщо люди і так будуть платити. І я би хотів, щоб ви приготувалися до того, що як мінімум сорок доларів на мобільний е, телефон вам потрібно буде потратитись, і туди входить далеко не так багато інтернету, як, можливо, ви звикли. Це абсолютно не безлімітний, навіть безлімітний у них все одно лімітний. От, і точно так само я би хотів сказати за домашній інтернет. От, скажімо, ми четвертий рік живемо зараз в Канаді, ми платимо дев'яносто доларів плюс за домашній інтернет. Сказати, що він повільний або надто швидкий, я не можу, просто інтернет, але вважаю, що це досить дорого, як на сьогодні. Тому що інтернет – це не є природні ресурси, які закінчуються. Це просто інформація, яка ходить зліво направо, і вона безлімітна насправді. Це, це та інформація, яка це та послуга, той ресурс, який ніколи не закінчиться. Тому е, одразу я б хотів сказати, що такі речі, як інтернет, це не просто додаткові витрати, це дуже великі витрати, які будуть відчутні по вашому сімейному бюджету. Наступне, я хочу сказати, що тут досить дорогі страхові послуги. І тут потрібно звернути увагу на те, що якщо погано розвинутий транспорт, Василю, давай купимо машину та й все, що ми будемо собі думати. Одна справа купити машину, але друга справа платити страховку. Якщо ви будете їздити з українськими правами, то я вам наполегливо рекомендую якнайшвидше поміняти права. До речі, зовсім недавно в провінції New Brunswick можна міняти українські права на канадсь-, на канадські, що, е, до речі, недоступно іншим національностям, або якщо доступно, то далеко не усім. І це дуже суттєво зменшить вашу страхову а, оплату. Якщо, скажімо, з страхов-, з правами українськими, то вас а. попросять заплатити на півроку вперед, або ж і на рік вперед. Б. Вам нарахують як мінімум чотириста п'ятдесят п'ятсот доларів на місяць а, страхової суми за машину, тільки тому, що вони вважають, що у вас абсолютно немає досвіду. До речі, відкрию вам невеликий секрет. Зовсім недавно мені розказали, приїхала сім'я, де чоловік розмовляє тільки англійською мовою, жінка розмовляє англійською і французькою. Вони провели експеримент. Чоловік передзвонив в одну й ту саму страхову, описав одні й ті самі дані, він сказав, скільки, яка у них машина, от як вони планують їздити.
А, і сказав, йому назвали суму двісті сорок. Коли передзвонила жінка його в страхову компанію і просто вела розмову французькою мовою, то ціна з двісті сорок чомусь була названа сто сорок. Тому я не знаю, чи воно у всіх так працює, але, як бачите, все ж таки є якісь фішки. Інколи просто виникає а, така думка, що оці е, ціноутворення в них просто пальцем в небо. Ну чому так насправді? І я би хотів вам сказати, не особо розказуйте, коли ви телефонуєте в страхові компанії, що так, я буду їздити безперервно, цілий час, буду возити там плитку, метал, буду дерево возити. Як правило, хитрі канадці, вони кажуть, що ми будемо їздити раз в ніколи, переважно в Костко, так то ми працюємо з дому. І повірте мені, воно так само впливає на ціну тієї страховки, які ви бу-, е, е, умов яких ви будете заявляти. Ну, а є речі, які вас здивують, і, чесно кажучи, для мене на сьогоднішній день я теж не можу зрозуміти, чому саме так. Як правило, в Україні важко зняти квартиру, якщо в тебе є кіт, ну або собака. З собакою справді дуже важко зазняти квартиру, тому що хазяїни розуміють, що квартира піддається певному ризику, що вона може бути зіпсована, ну, як мінімум брудна, або можуть жалітися сусіди. А з собакою тут теж, до речі, дуже важко знайти квартиру, але ви ніколи не повірите, з ким ще. Дуже важко знайти квартиру, орендувати квартиру, якщо у вас неповнолітні діти. Інколи це скидається на певну якусь дискримінацію. Один із моїх знайомих, коли він ще був в Україні, намагався зняти квартиру, у нього двоє дітей, йому сказали, ні, з дітьми ми не, ми не беремо. А він сказав, я на вас пожаліюся в уряд, на що вони просто взяли його і заблокували імейл. І йди ти собі жалійся в уряд, куди хочеш. В шістдесяти відсотках ви стикнетеся, можливо, навіть більший відсоток з тими проблемами, а у вас є діти, ні, ні, з дітьми ми не беремо. Тому що, як переважно живуть seniors, seniors – це от старші люди, вони хочуть спокою. І ну так от, і от, от так от простіше заїхати з слоном, аніж з двома дітьми на-, знайти квартиру. Ну, але те, що важко зняти, це не означає, що це нереально. Люди, як правило, ще ніхто не лишився на вулиці, особливо а, українці, тому хто шукає, той завжди знайде. Якщо ви все ж таки приїхали з великого міста, якщо а, ви добились якогось певного успіху в Україні, якщо ви були фінансово незалежні, то ви можете стикнутися з цією проблемою, що ви будете дуже сильно недооцінені як професіонали. Що я маю на увазі? Коли ви працювали у великих містах, таких як Київ, Одеса, Харків, ви працювали в хед-офісах великих компаній і ви мали а, хоч якісь навики менеджменту або були ж менеджерами, то, на жаль, е, відсоток того, що ви влаштуєтесь на подібну роботу, він є досить, досить маленький. Тим більше такий відсоток, він практично мінімальний, коли ви хочете одразу влаштуватись на таку роботу.
По-перше, у провінції New Brunswick практично не існує head-офісів всяких різних компаній. Якщо і є якісь офіси компаній, то, як правило, це або branch і, якісь відділення, або support, якийсь бек-офіс. І все. І з точки зору економічної професії тут дуже багато не світить. Тому, якщо ви людина, яка завжди носила білі комірці, майте на увазі, що є велика вірогідність, що такої роботи ви можете просто не знайти. Дуже багато мами запитують за дітей. Якщо в школу влаштуватись, в принципі, не є жодною проблемою, маючи прописку, а вірніше тут воно називається реєстрація, ви просто говорите, де ви живете, сьогодні сказали, післязавтра ваша дитина йде до школи, то з дитячими садочками, любі друзі, тут дуже важко. Я жив в Києві на, в районі Позняків, де на квадратний метр десять людей, там було важко знайти садочок. Ну це абсолютно нічого в порівнянні з тим, як важко його знайти тут. Якщо ви знаєте, що ви вагітні, одразу записуйтесь і ставайте в чергу всі садочки. Можливо, вам все ж таки вдасться кудись потрапити. Одна справа потрапити в дитячий садочок, друга справа за нього платити. Ще донедавна ціни на дитячий садочок були місцями сімсот, вісімсот, а то й дев'ятсот доларів. І коли за таку суму вам здається, що ти заходиш, а там Версаль, прям все розмальовано, то ні, любі друзі. Ми раз заходили раді цікавості в один садочок подивитись, зовні він виглядав як прийом склотари. От, і я був прям дуже здивований, чому так дорого і неякісно. Дорого і неякісно. Так, друзі, зараз хочу розказати про головні витрати, які мають на увазі люди, коли вони їдуть в Канаду. А, як правило, це житло. І колись їхали в провінцію New Brunswick, ссилаючись на те, що тут досить дешеве житло. Так, справді, донедавна воно було досить дешеве, але після того, коли почався ковід, ціни дуже сильно подорожчали. Давайте пройдемося по, а, мінімаль-, по мінімальних витратах, які на вас чекають. Якщо ж ви приїхали, одразу вам потрібно зняти квартиру. По крайній мірі, знаємо те, що є на ринку. Як правило, це тисяча двісті доларів плюс комунальні і вверх. Двохкімнатна – це вже буде тисяча триста — тисяча чотириста, плюс-мінус хороша квартира – це тисяча вісімсот. Хата – це от будинок зазняти, якщо у вас велика сім'я, то це в районі двох тисяч доларів. Ну, туди не входить опалення, туди не входить світло, туди не входить а, snow removal, це те, що розгрібати сніг. Я повторюю, що самому дуже важко, у мене навіть є ціла історія на каналі про те, як розгрібати сніг. Коштує воно теж дорого, я б рахував по максимуму, буде менше, буде добре. Якщо ж купити хату, розіб'ємо на два варіанти. В квартири, як правило, в місті Монктоні або ж в таких невеликих містах ніхто не купує, купують для себе житло, це будинки. Дуплекс по-нашому, semi-detached по-канадськи, це в середньому триста п'ятдесят тисяч доларів, з гаражом це вже чотириста тисяч доларів. А якщо купляти окремо стоячу хату, от так як ми звикли в Україні, то це від чотирьохсот тисяч доларів. Звісно, є дешевші варіанти, є набагато дорожчі, але я вам кажу золоту серединку, на яку вам варто очікувати.
І так, друзі, ми підійшли до вершини нашого хіт-параду, що тут найбільш кричуще, і це те, що вас просто здивує. А коли ти приїжджаєш в Канаду, або коли ти маєш їхати намір в Канаду, тобі здається, ну що ще може бути круче, як не Канада? І коли ти розумієш, що тут не все так, як в Україні, або ж не все так теж добре, ти просто дивуєшся. Ми підійшли плавно до медицини. Я хочу наголосити, що медицина тут не неякісна, вона дуже якісна, але вона тут недоступна. Що я маю на увазі під е, словами «недоступна медицина»? Якщо ви приїжджаєте з сім'єю, вам потрібен е, сімейний лікар, рівно так само, як це в Україні. І місцями доводиться його чекати рік, два, три, чотири. Звісно, багато з вас може сказати, во ми приїхали і через два місяці знайшли. На одного такого, як ви, які знайшли собі швидко сімейного лікаря, тисячу таких, які не знайшли. Що ж робити в подібному випадку? В подібному випадку потрібно телефонувати в поліклініку. Так просто, без а, назначеної зустрічі ви теж не можете туди прийти. Туди дуже важко додзвонитись і туди ще важче записатись. Але це ще можливо, скажу. Ну, якщо а, у вас якась кричуща ситуація і вам потрібно їхати в швидку, вас можуть привезти. Швидка приїде дуже швидко. Але якщо вони розуміють, що ви не вмираєте, а у вас там просто якийсь там опік, зламана нога, зламана рука, і ви ще до день-другий поживете, то ви той день-другий будете чекати. Раніше я дивувався, коли мені сказали, що швидкій потрібно чекати три години. Потім якось планку підняв п'ять годин, сім годин. У мене був випадок, коли я з хворою ногою, у мене щось навіть не нога, а спина <laughs> мене зловила, я вже настільки не міг перевернутися, ледве приїхав в швидку. Сижу годину, другу, третю, четверту, кажу, слухайте, я не можу сидіти. Та нічого страшного, підіть, пройдіться. Тобто я <laughs> ходити не можу, ледве сижу, мені кажуть, підіть, пройдіться. І для мене вже просто кінцевою точкою стало, коли я побачив, що привезли діда. Ну прямо уже святий Петро його за руку туди тяне на небеса. Його привезли, там трубки якісь підключили, посадили в інвалідну коляску і біля мене в чергу. Я зрозумів, що я точно сьогодні швидку не попаду. Я от, почекавши півдня, я просто розвернувся, поїхав додому до кращих часів. Я знаю, що буквально цього зовсім недавно у мене знайома чекала тринадцять годин, а є у мене один знайомий, який чекав двадцять сім годин у швидкій. двадцять сім годин. Тому що якщо ти не вмираєш, ти там зв'язки потягнуті, або в тебе там око криво дивиться, все, друзі, будете чекати до скону, як у нас кажуть. І це настільки несправедливо, настільки хочеться кричати від цього. Ну ні. І справа в тому, що е, Канада дуже мало якось інвестує в е, недоплачує лікарям. І тут прогресивна система оподаткування. Що це означає? Що лікарі доходять до певної точки, вони заробляють багато. Але вони доходять до певної точки, коли більше вони працюють, то вони не мають більше, а просто воно буде йти все в податки. І, в принципі, вони розуміють, що вже все, вони набрали певну кількість пацієнтів і більше вони можуть не працювати. Дуже багато лікарів, отримавши диплом, просто вжух виїжджають в Сполучені Штати Америки. І більше я вам скажу, що дуже багато людей, які працюють в уряді, в Оттаві, ну, по-нашому можновладці, не раз були піймані в Сполучених Штатах Америки, які їхали за такими послугами в Штати, тому що вони розуміли, що медицина в Канаді прям дуже ужасна. Вона, може, і хороша, коли ти вмираєш, але вмирати ніхто не хочеться, а просто отримати якісь послуги лікаря дуже важко. Більше того, я вам скажу, в середньому час очікування на Ем Ер Те рік. Є лікарі, яких потрібно чекати два роки, а є і три. І для тих, у кого є дуже багато важких хронічних хворіб, задумайтесь, чи це вам потрібно, тому що тут можна не дочекатись і вмерти. Це дуже несправедливо, дуже якось ти не розумієш. Ну як так в Канаді? Здавалося б, а ні. А в провінції New Brunswick вона знаходиться якраз, покриває саме дно тієї медицини. Якщо ви все ж таки надумали купляти автомобіль по приїзду, є карта червоних зон е, і ржавчини. До речі, справді існує така карта, просто після того, коли додивитесь це відео, зайдіть в інтернет, Rust називається е, ржавчина. Зверніть увагу, що існує така карта, де найбільше ржавіють автомобілі. New Brunswick знаходиться в червоній зоні червоної зони, тому коли ви купуєте автомобіль, в першу чергу подивіться, наскільки він гнилий. Або як мінімум попросіть когось, хто, щоб вам хтось допоміг. Найкращим варіантом і найрозумнішим варіантом це записатися або додатись у будь-яку групу, де є багато українців, там вам поганого не порадять. Але я мушу сказати, що я от недавно додався в групу українців в Канаді, де більше ста тисяч людей. І е, дуже багато людей просто насміхається з таких оголошень. «Добрий день, ми от получили візу в CUET, любіть нас», як каже Наталя Могилевська, «полюби мене такой». Надумали їхати або у Ванкувер, або в Торонто. Поможіть, чим можете. І воно, в принципі, викликає сміх, тому що оренда там квартири дві-три, в Ванкувері чотири тисячі доларів. Чим ви хочете, щоб вам помогли? Якщо для вас це безкоштовно, то хтось за це заплатив. А такі великі гроші платити за когось, ну це прям нерозумно, тому вибирайте провінції. Розумієте, от ніде немає супер добре, ніде немає супер погано. Там, де дешевше, там менше умов, там а, більш примітивніше. Там, де все супер, там дуже великий цінник на це все супер. Він настільки великий, що інколи просто в голову не вкладається, для чого так переплачувати. Наприклад, квартиру в Ванкувері купити за два мільйона доларів. Скільки? два мільйона доларів? І ти думаєш, та на що мені та Канада? Ну, але на завершення я хочу завершити. Я знаю, що дуже багато з вас кажуть, ну дивись, який сам розумний такий приїхав, а нам не можна. Ні, я не маю права вам заперечувати. Хочете їдьте, хочете не їдьте. Тим більше я не являюсь вам ніким, щоб, або не являюсь там канадським прем'єр, прем'єр-міністром, щоб вам заперечувати приїжджати. Я тільки хочу, щоб ви були готові і ви чітко розуміли, куди ви їдете. Тому що співбесіду за вас ніхто не буде проходити. Не буде проходити співбесіду за вас ні ваш товариш, ні ваш родич, тому що просто роботодавець цього не дасть. Він буде розуміти, якщо ви не можете говорити сьогодні, то ви не зможете спілкуватись і завтра. Мову можна вивчити, але її потрібно вчити. І якщо ви вчили німецьку, то дивно, що ви їдете в Канаду, а не Німеччину чи Австрію. Але хочу додати, що якщо ви людина, яка Не мала дуже великих амбіцій і в Україні, у вас золоті руки, і руками ви вмієте працювати дуже добре. Якщо ви вмієте плитку ставити, якщо ви вмієте дах робити, якщо ви вмієте робити все, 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 то роботу в Канаді ви собі знайдете і знайдете собі дуже швидко. І головне не затримуватись на місці. Ну, по-перше, для таких професій, як plumber, це той, хто займається сантехнікою чи електрик, вам навряд чи вдасться а, надавати такі послуги для канадців, тому що для цього потрібно е, якесь підтвердження, сертифікат, що ви маєте подібну освіту. Звісно, можна ставити подібні послуги в українців, або ж робити те, на що не потрібен сертифікат. Але якщо ви вивчитесь, вивчитись тут не є дуже важко. Знову ж таки, для цього потрібна англійська. Тоді, якщо ви людина з золотими руками і ви повні терпіння, і у вас не так багато амбіцій, і ви готові працювати, то я скажу, що у вас є всі шанси. І ще я хочу додати, що от як почалась війна, дуже великим таким позитивом було, що от я багатьох бачив вже тут біженців. Українці, до речі, не являються біженцями в Канаді. Українцям по візі CUET дають фінансову допомогу, але це не є refugee, це не є біженство. Біженців я бачив сирійців, афганців. І, як правило, я не бачив, що вони дуже сильно... І от я жодного разу не зустрічав на роботі, де б я не був, чи сирійців, чи афганців. Українці ж вони, от чого я їх люблю, тому що українці сьогодні ввечері приїхали, випив сто грам за те, що приїхав в Канаду, завтра він вже йде, він би вже щось робив, давайте мені щось робити, вже робота. І за це насправді українців люблять. Навіть по радіо казали, що от скоро приїде дуже багато well-skilled Ukrainians, це високоосвічених українців. Як правило, нас сприймають такими, тому я думаю, що всіх все вийде однозначно, якщо ви цього будете хотіти.